Коли спорт вбиває твою спину? Сьогодні будемо розбиратися з цим питанням. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва. Багато хто думає, що спорт – це запорука здорової спини. Та насправді це не зовсім так. Сьогодні обговоримо, що може спричинити появу захворювань або патологічних станів в спині, що пов'язані зі спортом. Насправді, дозоване фізичне навантаження дійсно буде в позитивному руслі впливати на вашу спину. Є певні види спорту, які впливають негативно на нашу спину. Це більш такі професійні види спорту, такі як бокс, важка атлетика, гімнастика. Чому? Тому що збільшується навантаження на хребет, збільшується ризик травм, утворення гриж, протрузій, зміщень. Ну, як наслідок може бути больовий синдром, а може бути навіть інвалідізація.
Навіть непрофесійний спорт може завдати шкоди.
Так, звичайно, я дуже часто чую від своїх пацієнтів, що вони відвідують спортзал три рази на тиждень, буває навіть більше, а біль в спині не проходить, а навпаки стає ще більш інтенсивним. Похід в спортзал не вирішить всі ваші проблеми. То дуже важлива правильна техніка виконання вправ. І це стосується не тільки вправи на спину, навіть банальні вправи на прес можуть вам спровокувати біль в спині, простріл там, і інші неприємні відчуття. Тому спорт – це добре, але дуже важливо, щоб він був, по-перше, дозований, правильна техніка виконання, або щоб ви в цьому орієнтувалися, або займайтесь тренером. І е, ну, обмежувати себе в надмірній вазі, в якому плані? Е, не беріть зразу великі штанги, гирі. Має бути поступове нарощення ваги, не зразу.
Чи є якісь обмеження по вазі? Коли підіймаєш більше своєї ваги, то це погано.
Ну, так важко сказати, тому що, в принципі, сила функціоналу кожного з нас індивідуальний. А якщо ми, наприклад, говоримо про пацієнта, у якого є біль в спині, він тільки-но полікувався і хоче піти в спортзал, то тут краще зробити акцент не на силові вправи, не на гирі, гантелі, а більше на функціонал, на кардіо, наприклад. Якщо ми говоримо про пацієнта, який не має скарг на біль в спині, ніколи їх не мав, а він хоче ходити в спортзал для підтримання свого м'язового корсету, то тут таких якихось обмежень немає. Знову ж таки, все впирається в техніку виконання. Можна спину зірвати, навіть коли ми піднімаємо п'ятнадцять кілограмів, а можна не зірвати, коли піднімаємо там п'ятдесят кілограмів. Дуже важлива техніка виконання, тому що при неправильному підйомі ваги міняється центр навантаження і поясниця буде під ударом. Якщо ми правильно ізолюємо, фіксуємо поперек, немає скручувань, то тоді навантаження сприймається організмом нормально, допустимо.
Чи можна відрізнити м'язовий біль після тренування від травми спини?
Так, звичайно. Після занять спорту ви можете відчувати тянущі відчуття, м'язова скутість. Ну, це буде по типу такого тупого ниючого болю, який, як правило, має пройти самостійно після відпочинку. Якщо ви відчуваєте простріл, який або локально присутній в спині, або віддає в кінцівки, ноги, руки, під лопатку, який не проходить після відпочинку, який наростає, це вже сигнал, що варто звернутися до лікаря.
Чи часто звертаються пацієнти, які займаються нестандартними видами спорту?
Ну, для мене нестандартний вид спорту – це е, коли неправильна техніка виконання, це вже нестандартний вид спорту, тому що це сам собі придумав, сам собі роблю. Дуже часто я з пацієнтами обговорюю питання, ну, банальних, елементарних вправ, які можна робити не тільки в спортзалі, а й вдома. Я прошу їх показати, як вони це роблять. Е, ну, це дуже весело <laughs> іноді, але насправді це дуже негативно може впливати на стан нашого хребта. Це стосується планка, прес, банальні присідання, коли у нас коліна завалюються всередину, міняється сама конфігурація і навантаження на таз і на поперековий відділ згідно цього. Тому е, да, дуже часто звертаються, можна такі окрему прям книжку собі вести з цими мемами про пацієнтів і вправи, які вони роблять вдома чи не вдома.
Крім залу, якими нестандартними видами спорту займаються пацієнти?
Ну, у мене нещодавно був пацієнт, який займається вейкбордом, це такий водний спорт. Знову ж таки, він прийшов з яким запитом? Біль в спині присутній, але в нього тренування і виступи, він не може їх відмінити. Тому треба спину полікувати для того, щоб він зміг виступити і далі продовжувати цей спорт. Даний спорт, якщо подивитися так збоку, нібито нічого страшного немає, це вода, це дошка. Але такі стрибки, удари по воді можуть бути прирівняні до стрибків там, з першого-другого поверху з приземлення на землю, тому що е, там дійсно щільність води при таких навантаженнях збільшується і травматизація хребта, ну, рівно така сама, як і в спортзалі, коли ми там штангу піднімаємо або просто десь падаємо е, випадково. Тому пацієнтів багато, видів спортів також багато.
Який перелік видів спорту, якими б не радили займатись?
Ну, знову ж таки, якщо ми обговорюємо всі види спорту, ну, дійсно, є більш травматичні, є менш травматичні. Ну, наприклад, бокс – це травматичний вид спорту. Ну, насправді, футбол і хокей – це теж травматичні види спорту, тому що сам процес гри ніби і нічого, але травма може бути, ну, і голови, і спини, і кінцівок, і так далі. Якщо ми говоримо просто там про важку атлетику, ми розуміємо, що підйом вантажу Максимально збільшує навантаження на хребет, на поперековий відділ, і ризик утворення грижі, ну, він практично дорівнює там ста відсотків. Тому сказати, що щось можна, щось не можна, така дуже сковзька ця стежка. Все добре в міру, і я впевнена, що, наприклад, пацієнт або просто там людина, яка займається цим спортом все життя, їй сказати, що не можна цим займатися, ну, я не думаю, що ці слова мають вагу для нього. У мене колись був пацієнт, це було десь п'ять, може сім років тому. Це був молодий хлопець, йому було вісімнадцять чи дев'ятнадцять років. Він займався боксом, ну, він і займався, і в процесі лікування займався. І його тато – це його тренер, так співпало. І у цього хлопця були виражені головні болі, біль в шиї, оніміння в руках. Там було багато діагнозів, тобто там не тільки що шийний остеохондроз і грижа. Там були і мігрені, і м'язи були напружені в шиї, і остеохондроз з грижею. Тобто ці були процеси в тілі однієї людини, і скарги були максимально виражені. Але кидати спорт, бокс, ніхто навіть і не думав. При тому це стосується і цього хлопця, і його тата як тренера. Тому ми, вони звернулися, ми пройшли курс лікування, і він далі займався спортом. Він проходив курси планові раз на рік, потім він перестав. Він мав позитивну динаміку, йому було набагато легше, в нього було багато цих спарінгів, я не знаю, як це правильно називається, але потім він перестав відвідувати нас. Ну, це пов'язано не з тим, що перестав займатися спортом, а просто поміняв місце проживання. Отже, питання безпеки, воно досить відносне, тому що можна, не займаючись спортом, отримати травму або навантаження на хребет і як наслідок утворення грижі чи протрузії. Тому кожна людина робить вибір сама за себе, чим їй займатися і чим не займатися. Але якщо ви вже відмічаєте в себе скарги на біль в спині, біль в голові, оніміння в кінцівках, це вже перші дзвіночки, що вам варто звернутися до лікаря-невролога. Наш медичний центр Берсенєва з радістю допоможе вам у вирішенні неврологічних питань, а ви бережіть себе та будьте здорові!